Добрий день, шановні друзі! Ви знов на каналі ДніпроАгроКом. Всіх вітаю, всім гарного дня. До вашої уваги презентуємо двосторонній циліндр під рульове з кронштейнами і наконечниками. Маркування самого циліндра шістдесят, сорок три, двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят це відповідно вихід штоку. Це посилений, покращений. Зараз це на вересень дві тисячі двадцять другого дуже, дуже дефіцитна позиція, але тим не менше сьогодні відправляємо нашому клієнту. Координати його, звісно, не розкриваю. Дякую вам ще в цьому відео за замовлення. По наконечникам це довжина чотирнадцять, можна відрізати буде десять сантиметрів. Кронштейни. Бачите товщину. Товщина тут чотирнадцять міліметрів. Відповідно, дуже, дуже добре буде працювати. Ще раз дякую Володимиру за це замовлення. Всім, кому цікаво буде під цим відео, можливо, не завжди буде в наявності, але пишіть, телефонуйте, звертайтеся, кому потрібен повний комплект. Під дозатор є і дозатор. На сьогодні, на вересень, сьогодні у нас восьме вересня, коли знімаю це відео. Ціна шістнадцять п'ятсот з двостороннім циліндром, це повний комплект, до, до якого входить ще стакан, бак, піддозатор, ер ве де, штуцера, ну і відповідно там шайби, шайби, штуцера, все інше представлено на цьому, на цьому відео, ось перед вами. Кому цікаво, всім дякуємо за вподобайки, за просмотри. Це допомагає нам працювати і надихає на дальнішу роботу, більше вам показувати обзор нашого складу. Всім дякую за увагу і слава Україні!